Мене звуть Елеонора Матейко, і я є співвласником міжнародної ритуальної фірми. Ми займаємося перевезенням померлих з-за кордону і допомагаємо нашим співвітчизникам в дуже важких, складних моментах у їхньому житті. Якщо бути відвертою, я сама пройшла смерть тата, і на мене це дуже-дуже сильно вплило. Емоційно, психологічно. І я знаю точно, що людина, яка втрачає близьку особу, вона не мислить і не діє раціонально, тому що в цей момент ти, напевно, не наче якийсь робот. І я пам'ятаю той момент, коли ми звернулися до фірми ритуальної, і там дійсно, дійсно зробили похорон моєму татові професіонали. Я зрозуміла пізніше, вже ми з чоловіком розмовляли на цю тему, там, чим би ми займалися, і я пам'ятаю, що я кажу: слухай, а теж би було б непогано, щоб ми щось таке робили. І, власне, чоловік Денис, він теж пройшов через смерть близької людини. У нас був дуже важкий, складний рік, і в той самий рік помер мій тато, і потім за 2 місяці померла бабця Дениса. І для нас смерть – це ми самі через це пройшли. Тобто ми знаємо, що людина відчуває в цей момент, як важко зібратися. Ти мусиш підготовити дуже багато документів, і потім після тих документів ще, окрім цього, підготовити ритуал прощання, процес прощання. Це теж дуже важко і дуже складно. А в цей момент, коли людина помирає, ти хочеш побути в гроні, в такому, в сім'ї своїй, в такій печалі, пооплакувати. І я думаю, що коли до нас прийшла ця думка, ця ідея, ми вирішили, що ми теж хочемо бути такими професіоналами і щоб, можливо, якось полегшити процес, через який проходить людина.
Емоційно трошки звикаєш до цього всього. Є різні такі ситуації, які вибивають з емоційної стабільності, ось винятки. Але, в принципі, стараємося відноситись до цього як до роботи, тому що це допомагає нам підтримувати професійність в нашій роботі. Але Потрібно часом трошки розгружати себе, займатися якоюсь взагалі іншою діяльністю, спортом, якось відпочивати. Ось. Але не завжди виходить в нас відокремлювати роботу від нашого особистого життя. До нас зателефонував роботодавець українця, який помер на роботі. І у нього була донька у Польщі, у цього українця, він помер, і роботодавець не мав жодних контактів взагалі з родиною. Він попросив, щоб ми його забрали з місця смерті. Ми забрали його з місця смерті, почали оформлення документів, але перед цим, як він одразу до нас зателефонував, він попросив мене, щоб я повідомив, так як ми спілкуємося українською мовою, польською, англійською і розмовляємо на різних мовах. Він мову українською не знав і попросив, щоб ми поінформували його доньку, яка з ним часто спілкувалася, вони мали близькі контакти, що він помер. Перед цим, як телефонувати, ну, ми стараємося якимось чином там перевірити інформацію, подивитися, з ким будемо розмовляти. Я побачив, що ця дівчинка мала 16 років. І згідно розмови з роботодавцем, вони були в досить таких близьких відносинах, батьки не проживали разом, і якась така складна сімейна ситуація. І я відкладав цей момент, щоб їй зателефонувати. Не знав, як їй це повідомити, але я задзвонив. Вона підняла трубку. Я не міг сказати, що я з ритуальної фірми одразу, тому що це одразу шок для дитини, вона ще дитина в такому віці. І коли я запитався, чи вона знає таку людину, ким вона йому являється, щоб перевірити, чи все дійсно так, вона запиталася так, а що з татом? Я не міг їй сказати, що з татом все добре, тому що він помер. І не знав взагалі, як витиснути з себе ці слова, що у вас помер батько. Це було дуже складно. Я дуже хвилювався і пропустив взагалі цю ситуацію через себе, тому що це був такий перший випадок, саме коли мені особисто прийшлось повідомити дитину, що в цій дитини помер батько за кордоном, вона навчалася в іншому місці сама, і це була просто жахлива ситуація. І я запам'ятав її на все життя, але було дуже тяжко.
Я 24/7 на зв'язку з кожним клієнтом, я спілкуюся особисто. Немає жодного такого клієнта, з яким би я не спілкувався або забув фамілію померлої людини. Воно відкладається в пам'яті. Ми дуже багато вже привезли людей за кордону, але кожного ми пам'ятаємо. І з кожною родиною я спілкуюся також особисто. І бувають такі моменти, де ми, наприклад, вечеряємо за родинним столом, сидимо і немає ніякої роботи, і приходить мені повідомлення від якоїсь родини, з якими ми зараз співпрацюємо. І я дивлюся на телефон, бачу від цієї родини повідомлення, і жінка мені каже: слухай, давай повечеряємо і потім відпишеш. Я не можу. Мені просто не дозволяє совість проігнорувати це повідомлення або проігнорувати цей дзвінок. Тому що якщо вони мені пишуть, або якщо вони мені дзвонять, вони на мене розраховують. А я не можу, маючи таку заявку лідерства нашої фірми, проігнорувати цей дзвінок. І якщо я впевнений, що якщо запитати будь-яку родину, яка була нашим клієнтом, немає нікого, хто би сказав, що вони ігнорували дзвінки або везли нам 2 тижні померлого, або ще якось довго. Тобто ми завжди дуже відповідально відносимося до своєї роботи. Тому що якщо ми будемо десь халтурити, не буде такого результату, а нам потрібен добрий результат, нам потрібна бездоганна репутація.
Не можна не плакати, коли хочеш плакати. Коли хочеться плакати, кричати, то треба це робити. Тому що я робила велику помилку, я потім страждала, і я не прожила цю біль. А кожну смерть треба проживати. Проживати цей біль. Якщо хочеться плакати, плакати. Якщо хочеться кричати, кричати. У мене були такі різні стадії. І я її одну з стадій я не прожила до сих пір. І я вважаю, що це моя проблема. Кожна людина втрачала когось в своєму житті. І я хочу всім порадити плакати, якщо хочеться. Тому що болить. І це нормально. І час не лікує. Ти звикаєш до цього. Звикаєш жити з цим, що людини вже більше немає.